Наша історія завжди однакова. Від рослини до продукту до вас. Погляньмо, що це означає цього року. сорок мільйонів рослин алое вера. триста п'ятдесят працьовитих фермерів саджали, доглядали, прополювали та збирали ваше алое. Сертифіковане органічне алое. Понад тридцять шість мільйонів літрів гелю алое вера надходить з наших полів до наших виробничих підприємств. сто вісімдесят працівників миють, обрізають, філерують вручну, обробляють і пакують ваше алое. дві тисячі триста кіз прополюють та удобрюють наші поля. Сирого алое вистачило б для заправки п'яти запусків шатла. У двадцять третьому ми спакували понад сімсот сімдесят п'ять тисяч коробок, майже чотири мільйони замовлень, понад сім мільйонів одиниць продуктів. Якщо поставити всі наші палети один на другий, вийшла б башта у сто двадцять шість разів вища за хмарочос Шард у Лондоні. Всього відправлено понад сорок шість мільйонів одиниць продукції, проведено понад двісті тисяч тестів, отримано вісім нагород за екологічність поспіль. Наш герой змінив свій вигляд. Ми створили вражаючу лінійку продуктів для нашого найшвидше зростаючого ринку. Ми вітали шістьох нових членів джі ел ті. Побито рекорд в сорок п'ять тисяч кредитних коробок. Вперше створили президентську раду. п'ятдесят нових рівнів з дорогоцінним камінням. сімсот п'ятдесят три нових Eagle-менеджера. шістдесят шість кваліфікантів на рівень вгору. сорок один день неймовірних вражень. Найбільше донині глобальне ралі. Тож, як ми попрацювали?